У неділю 21 вересня на стадіоні «Старт» відбувся третій турнір пам'яті Героя України Степана Чобану, в якому зійшлися футбольні команди 45+ із шести громад Полтавщини. Степан Чобану був військовим льотчиком і героїчно загинув у перші дні повномасштабного вторгнення. На літаку Су-27 він першим піднявся у небо та вступив у бій над Кропивницьким, відволікаючи сили ворога. Його мужні дії дали можливість іншим пілотам підняти літаки, уникнути удару та перебазуватися на резервний аеродром. На жаль, цей політ став для нього останнім.
Степан Іванович Чобану – людина з великої літери. Найкращий чоловік, батько, побратим, наставник і вчитель для молодих льотчиків, людина, яка з перших годин війни підняла свій літак, щоб захистити наше небо і нашу землю. Але, на жаль, ворог забрав життя Степана Івановича. Але оці турніри, які стали вже щорічними, є символом того, що пам'ять про нього і про всіх інших захисників ворог в нас ніколи не забере. Ми будемо вічно пам'ятати про їх героїзм і про їх подвиг.
Турнір започаткований у 2023 році і вже став важливою традицією для Полтавщини. Це не просто спортивні змагання, а подія, що об'єднує громади навколо спільної мети – вшанування пам'яті Героя України Степана Чобану. Щороку на футбольному полі зустрічаються команди, щоб не лише позмагатися за перемогу, а й показати, що подвиг льотчика живе у серцях людей.
Хочу в першу чергу подякувати організаторам, всім учасникам. Дійсно, такі заходи щодо увіковічнення пам'яті наших героїв, льотчиків, є важливою справою всіх нас. Ми всіх пам'ятаємо і бажаю, щоб сьогодні цей захід продовжувався, даби пам'ятати всіх наших полеглих героїв. Перемоги всім нам. І сьогодні учасникам бажаю гарно показати свої вміння, знання, навички. Ну і переможе найкращий. Слава Україні!
Турнір організувала територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області спільно з Полтавським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України, а також спільно з Миргородською міською радою і місцевим осередком «Колос» у Миргородській громаді. У турнірі змагаються учасники Миргородської команди, також Пирятинської, Лохвицької, Козельщинської, Лубенської і Полтавського району. Всього в турнірі взяли участь близько 80 учасників.
Україна – перша країна на теренах сучасної Європи, яка в 21 столітті стикнулася з такою повномасштабною військовою агресією. Але окрім цього, ми також перші в тому, що формуємо свою культуру пам'яті і вшанування героїв під час того, як війна триває, а не вже після її завершення. І сьогоднішній захід, цей турнір пам'яті Степана Івановича Чобану, це частинка, краплина в океані культури пам'яті, наряду з хвилинами мовчання щоденними, наряду з меморіальними дошками. І я дякую кожному з вас, що ви долучаєтесь до таких заходів. Я дякую своїм колегам з управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради за те, що цей турнір вже є традиційним. Давайте будемо гідними наших героїв. Сьогодні бажаю всім вам результативних ігор і справедливого суддівства. Слава Україні!
Змагання видалися по-справжньому запеклими. Кожна команда демонструвала не лише майстерність, а й силу характеру та волю до перемоги. На полі точилася безкомпромісна боротьба, адже гравці прагнули показати найкращу гру та гідно вшанувати пам'ять героя. Кожен забитий м'яч і кожна вдала комбінація ставали свідченням спортивного духу та єдності учасників, що з року в рік беруть участь у турнірі пошани.
Національний олімпійський комітет спільно з територіальною організацією забезпечили як особисті, так і командні призи для учасників, також кращих гравців цього турніру. Поки людина живе, поки людину пам'ятають, людина живе. Тому цей турнір планується і на майбутнє проводити, ну а також іще для інших героїв нашої війни.
Тож, за підсумками змагань, команди розподілилися так. П'яте-шосте місце між собою поділили Козельщина та Миргород. Четверту сходинку посіли Лубни. Бронзу виборола команда Лохвиці. Друге місце здобула збірна Полтавського району, а переможцями турніру стали футболісти з Пирятина. Призери отримали нагороди від Олімпійського комітету Полтавської області з рук дружини героя.
Хочеться подякувати організаторам міста Миргорода, Миргородській громаді, які проводять цей турнір для того, щоб ми пам'ятали дійсно героїв України, які захищали Україну, захищають в даний час. Я вдячний теж, і команда вдячна Збройним силам України, які зараз відстоюють нашу державу і дають можливість нам грати і участвувати в цих турнірах. Я люблю ветеранський футбол. Це люди, які мені близькі по духу, рідні по духу. І сам люблю футбол. І думаю так, що поки ми граємо в футбол, значить, ми пропагуємо цей вид спорту серед молоді, в нас буде кріпка нація, буде кріпка Україна.
Також відзначили і кращих гравців турніру – Юрія Винниченка із Лохвицької громади, Сергія Симоненка із Пирятинської громади та Устенка Станіслава із команди Полтавського району.
Людина захищала Країну нашу, захищала нас, захищала наших дітей, захищала наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І як ми могли не участвувати в цьому турнірі? Ви ж самі розумієте, це людина, яка не просто заслуговує поваги, а заслуговує вічної поваги і світлої пам'яті. Того ми участвуємо в цьому турнірі.
Атмосфера турніру поєднала спортивний азарт із глибокою вдячністю та повагою до захисника, який віддав своє життя за незалежність і мирне небо України. Таким чином, футбол став способом пам'яті, єдності та підтримки одне одного у складні часи.